Свою першу поезію «Надія» Леся Українка пише під впливом новини про арешт та відправлення до Сибіру її тітки Олени Косач. На формування її поглядів впливали Драгоманов і Антонович, Старицький, Лисенко, Франко та Ольга Кобилянська. Наприкінці 19 століття Леся Українка стає співзасновницею першої на Наддніпрянщині української соціал-демократичної організації групи «Українська соціал-демократія». Сучасники іноді дорікали, що вона писала багато драм на ранньохристиянські та античні теми і чекали від неї більше творів про українську історію. Але всі дослідники її творчості сходяться на одному. Насправді, коли Леся Українка писала про Грецію, завойовану Римом, то під Грецію мала на увазі Україну, а у драмі «Вавилонський полон» насправді мова йшла про поневолений український народ, який мусить пройти випробування і вистояти.